Всім привіт! Відео записую вечором. Не дуже сьогодні веселий, зараз поймете чого в процесі. Є про що побалакати, сьогодні буде більше таке. Поумнічаємо, побалакаємо. Я вас щось поспрашую, ви мені коментарі понаписуйте, тому що оця якась несправедливість, чи я не знаю, що воно таке. Попрошу вас лайк, підписочка, погнали, не будемо лить воду, знаєте. Сьогодні у нас буде тема яка? Перша — це що, розбита хата, і друга — це любитель тесорчика. Не будемо рекламувати нікого. Щас, тому що щось вообще происходять якісь такі ужасні вещи. Знімаю вечором, ну, нічого страшного, дивіться, зато вечірній Вроцлав вам. Про що взагалі будемо балакати? Перше, це, я не знаю, знаєте, не знаєте, хату розбили. Мішка знімав. Я вам ставлю знизу ссылку, перший коментар, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Ну, нічого не плачу, не жалуюсь, що вже плакать, жалуватися. Діло зроблене, но саме інтересне, знаєте, що по то перше відео, там, як ви подивитесь, там чисто хата розійшлася вообще по швам, криша підпригнула, все побите, все посічене. Приїхали оценщики, чи як їх назвати, я не знаю, ті, що там, знаєте, ущерби ці всі засікають. Написали, що хата придатна для життя, в общем, отакий от вони вывод зробили. Експерти, во, так, бо я сразу зараз без підготовки, без нічого, це я вам так на ходу розказую. Ну, ти можеш не газувати, коли блогер балакає, ти подивись, що робить. Написали, що хата придатна для життя, там всі діла, в общем. Ну ладно, соответственно, компенсація нічого не положена, все, до свидания. Ладно, вони експерти, їм видніше, може бути, вони й праві. Ну от пару днів назад добили ту, в общем, хату опять, і цей раз уже приїхали експерти, написали, що хата не придатна для життя. Ну, я не знаю, Мішка відео казав, там знімав, балакав з ним. В общем, буде далі відео, я так думаю, у нього все він покаже. Но со слов я розумію, що там все, конець фільму повний. До цього був конець фільму, а тепер вообще. Но непридатна для життя. А давайте тепер напишемо ваші догадки. Яку компенсацію написали, яка положена компенсація. Отака, кілок. Оце вся компенсація. І в мене тепер вопрос до вас. Показував їду, експерти пишуть, що багато трачу, тому що ну, вони лучше знають. Хорошо, ладно, може, ви праві. Научили мене, як правильно треба економити. Тоді знімав квартири, не такі знімав, тому що треба було другі знімати на окраїнах города за городом, там другі, ладно. А ну тепер мені напишіть, за який хер купить другу хату. Ну от ви мені напишіть, пожалуйста, в коментарях, мені просто оце от інтересно. Ну, от так, давайте. От тільки по-нормальному напишіть. І погані коментарі не пишіть, бо і так оце изжога, і щось немає настроєння хорошого. Я знаю, ви любите, коли ми погане настроєння, от зараз якраз той момент. Ну, так от буває, ну нічого, це поборемо, всі живі, то саме головне. Тепер следующий вопрос. Щось я сьогодні вирішив поностальгувати і вспомнив. Колись, короче, є такий блогер, любитель тесорчика. Я думаю, ви знаєте про кого, не хочу називати його імені, щоб там нікого не зацепати. Ну, а ці всі діла, ви мене розумієте. Я думаю, що кожен із вас пойме, про кого йде річ, тому що там блогер более известный, чем я, естественно, набагато даже известнейший. Просмотрів нормально. Я вообще к чому веду? Колись года два з половиною-три назад був блекаути були, помните такі штуки? Що мене вообще возмутило? Цей чоловік пише, що він создав запись, я от її сьогодні шукав, її немає. Я тоді дурак, я її не сохранив, а може, сохранив на якийсь другий телефон, не знаю. В общем, немає мене тої записі, не змог я її знайти.
Суть там яка? Пише, типа, я от купив генератор, генератор спеціально для вас, дорогі глядачі, щоб этот, вас радувати своїми відео. Но скиньте мені денег на солярку, щоб я мог запустити, типа, генератор, і там сім часов він работає, я вам складав відео. Самое интересное, що відео складається, от там чотири ка, всі ці діла, буквально сім минут, шість минут, п'ять минут з телефона. Попрошу за без телефона, даже без генератора, без нічого. Садиться буквально два відсотки батареї. Я вообще согласен. Зарабатываешь собі в Ютубі, зарабатываю. Просто не представляєте, які там бабки зарабатуються. Коли сто тисяч просмотрів, там, ну, ложа руку на серце, три тисячі доларів — це не ходи до бабки за місяць. Це, я вообще не люблю считати чужі деньги, но це от, ну це вже я даже не знаю, як це назвати. Кстати, ззаді деревце цвітить. Цвіт, цвітить, цвіте, красиве, пахуче. Це просто ти от получаєш три тисячі баксів і кажеш: дайте мені на солярку, щоб я вам ще от відео зараз запилив, тому що так там на, напали на любителя тесорчика, короче, з усієї сили. Він тоді ще, по-моєму, убрав ту запись. Я от не помню вже, ну це вже давненько було. А зараз от іду і спомнив, думаю, зараз ми можемо вам розказати, ви ж любите всякі там інтриги, скандали, розслідування. Да, ще плюс рекламні інтеграції, ну, це діло кожного, я согласен, там рекламувати. Хто там спрашував, кому там, кому там надо, ні. Всі там мене спрашують, каже, а яким ти тесорчик миєш засобом, а ось цим. Отак от. Деньги нормальні на ютубі. У мене небагато, чесно. Буквально десь триста баксів в місяць. Це, ну, якраз на хату віддати или заплатити за свою контору, та і все. Ну, це покамість, тому що просмотри, самі бачите. Було в мене сто тисяч, та тисячі б три доларів мені падало. Рекламні інтеграції чотири тисячі, може п'ять тисяч доларів у місяць було, то можна жити було б, було б доволі таки непогано. Просто я не люблю, коли людям ссуть в глаза, знаєте, от я взагалі таке не розумію. Ну, зарабатуєш і зарабатуй. Купи того солярки по п'ятдесят гривень, вона тоді була, чи по скільки там, чи по, по сорок п'ять, чи по п'ятдесят, і успокойся. Мені треба именно, знаєте, вижити теж максимум. Як з мене тут питались на L G видавити максимум все, що ти можеш, всі, всі мої соки видавити, так само і там. Давай, дайте ще мені на солярку. Так що напишіть теж, що ви про це думаєте. Якщо це відео залетить, якщо ви лайк поставите, репост зробите куди-небудь. Да. А якщо цей любитель тесорчика отреагує, хоча він, кстати, от що мені в ньому нравится, що він не реагує. Йому про нього там нападають всі з усіх сторон, мовчить, що мені в ньому нравится. Ну а вдруг? Я знаю, що він це відео подивиться, якщо ви там відмітите, йому напишете, він його по-любому подивиться. Давай покажемо. От я тобі кажу прямо зараз, скільки в тебе була канал приносить, скільки в мене. Так ти ще ж знайдеш тисячу одну причину, щоб не показувати. Естественно. Да? То бумажки красиво нарізані, так що немає чого за них этот. По поводу роботи, давайте ж я вам розкажу бігом по поводу роботи, бо треба вам щось розказати. По поводу роботи, я думаю, в следующем місяці піду попробую ще устроїтися на доставку. У мене є время, якби, якби є время, ну в дальнейшем не знаю, буде воно чи не буде. Но якщо в мене буде свободне время, обязательно куплю велосипед і узнаємо, скільки можна Uber или Uber Eats или що-нибудь таке зарабатывать денег. Мені теж це интересно, чесно. Ну і лишня копійка не помішає, бо YouTube мільйони не приносить вообще. Якби приносив, то я б не казав вам, що я піду работать. І не тільки казав, а ще й прийдеться йти. Не хочу йти работать, кататися на велосипеді, а прийдеться. Погана погода, не погана, що делать?
Мікрофон уже заказав сьогодні, кстати. Сьогодні яке число? двадцять, двадцять четверте сьогодні число, по-моєму, чи двадцять п'яте, двадцять четверте. Це відео, я думаю, побачите завтра, тому що треба запустити, щоб ви мені просто на- написали, що робити. Ви ж любите, як я багато балакаю. Напишіть, що я лисий. Да, я появляюсь то лисий, то волосатий, тому що відео написані там ще неділю назад чи півтори, коли я ще був патлатий. Я придумав ще інтересні фішки, вже заказав, побачите далі. Чуть-чуть, буквально там пише доставка п'ять-шість днів. Вместе з мікрофоном заказав, чого нет, все одно посилка буде йти. Зато буде весело. Хоч десь потім позитив словом. Сьогодні немає такого, прям, знаєте, ж- бешеного желання юморить щось там прям. Я ж кажу, не люблю, коли чесний народ дурять. От, от не люблю, дайте ще мені денег. Це мене просто це заділо, оцей от момент. Якби я не знав, скільки вони получають, я, може, навіть скинув би йому якісь п'ятдесят гривень. А так, то я примерно розумію. Да, потому що большинство тих, хто дивиться, там получають триста-чотириста баксів. Ну, я нікого не осуждаю, но і так є. Я так само получаю, так що. А зараз, вернее, вообще ніхера не получаю, бо я безработный чоловік. Ой, нам з Ютуба впаде мені пару доларів якраз на ребрышки і конець фільму. Постараюсь день-два вам ще якесь відео закинуть сразу же. Інтересне. Просмотры, кстати, упали, потому що, я так понимаю, всі сильні волосаті, здорові камазісти, трактористи повиїжджали в поля, там починають обробляти хліб садити. Чи... Да? Напишіть, наверное, ця посівна починається орати з усієї сили. От так. Все, всім пока, всім удачі, побачимося. Пишіть. І підписуйтесь на канал, нам на сто тисяч набрати, щоб ми з вами до мільйона дійшли срочно, тому що, ні, до мільйона то багато, хоча б тисяч сто чоловік та й хватить. На тому конець. Мені б хватило з головою. Я вам би віщав би цілими днями, вели б ефіри якісь веселі, стріми, ці всі діла, вам би розказував, де можна бабок заработати. Я вам і так розкажу, от O L X тільки поборю, я не знаю, кстати, я за O L X записав уже відео, коли воно вийде. Не можу побороти, місяць вже скоро, не можу. Отказ і отказ, уже понаписав служби підтримки, чати, всім цим ділам. Ждем, що вони мені напишуть. Забув вам сказати саме головне, там мене багато просять, мене дійсно просять, можете пошукати в коментарях, не так, як любі- любителі тесорчика всі все спрашують. Е, писали, розказати вам за Норвегію, пару чоловік даже дзвонило. Я вам якось розкажу за Германію, за Норвегію зараз, бо бачите самі, що з мене то вічно якась улыбка є на лиці, а щось сьогодні таке. Ну, коротше, самі розумієте, неприятно. Я там всю жизнь прожив в тій хаті. Маленький ще такий бігав пісюном таким маленьким, мені там ще було чотири чи п'ять років, я бігав, помню, трава по пісюну, коротше, била, я бігав, майських жуків ловив, так в коробочку слажував. Там мені бабушка показувала. Слажував коробочку, потім до уха прилажуєш, і вони там, коротше, лазять. Я тоді був радий на сьомому небі, я не знаю. Ну, то дитинство було без телефонів, без цієї чепухи, знаєте, як зараз. Сіли в тому тіктокі. Я теж, кстати, сидю, це, це чума двадцять першого века, це тіктоки, оці ютуби. Раніше не було нормально, письмо відправили одне в тридцять днів чи в сорок там дошло, смс-ка типа, і готово. По телефону дорого було дзвонити.
Е, да, хотів вам ще що сказати. На самий конець відео, е, з вашого позволення, передам привіт Гаріку із Запорожжя, який своїми сильнішими руками гне медні шини, короче, складає їх в ящики, делає всякі електричні ящики, собирає електричні схеми. Йому від мене лайк. Просили передати велике. Все, тепер всім пока, давайте скоро побачимося. Буде вам відео про Норвегію, про Германію, розкажу, покажу. Конечно, було б лучше, якщо будете поддерживать канал нормально, підписуватися, то ми з вами тоді даже полетим, вообще легенько. Есть у мене там пару дел незаконченных на Норвегії, серйозно. Я там кое-где был и кое-что видел, знаєте, так що є що показати, чесно. Ого. Що в нього? Де що робить? Ти подивись. Ти просто подивись. Ой, красавчик, ти глянь. Ні, ну це концерт, це хорошо. Де, де його круто. Ой. Ай, хорошо. От так, от це вже настроєння гріве. Де, де. І так уже, і сяк. Йому ще якусь би музичку підставить. Ай, та ти що, де. А, щас він. <laughs> Слова, щас вип'є слова трошки. Оп. А ну. Ні, ні, ти подивись. Я, як на, йому ще якусь би цей, на, на концерт якусь сцену вилізти було б вообще чітко. Ладно, К П З за, за той. А, ні, ні. О! О! Диви, диви, диви. Оп! Ти подивись. Що уходиш? Я пішов. І все, розтворився, як призрак, летящий на крилах ночі, як чорний плащ уйшов. От, чоловіку нормально. Ходить, оре собі. Весело. Це не Вадос? Ні, не Вадос. А що він не співає нічого? Ні, ні, співає, співає, ну щось тихенько зараз. О, о. Просто нот, ноти, ноти шука, наверное. Ногами топає. Ой, хорошо. Ой, красавчик. Оп, що там? Ну, о. Ну, начинай.